Вітаю вас на каналі, з вами, як завжди, Ромер, який грає в ігри, і в основному це Cities Skylines, а це вже друга частина та п'яте відео по ній. Як ви вже бачите на екрані і зрозуміли з назви відео, ця серія в основному буде присвячена трафіку. Так, знову трафік і знову відео по ньому. Нічого не змінилося з першої частини, а можливо навіть стало гірше. Побачимо, з чим я стикнуся. На даний момент в місто є лише один в'їзд на та виїзд, а саме цей міст, і трафік на ньому благополучно вмер. Також періодично з'являється затор на виїзді в промислову зону, але він не настільки критичний. А отже, основне завдання зараз спробувати вирішити проблему з мостом та зробити нормальний в'їзд в місто. Оп, і перед вами моє геніальне рішення просто дати дві готові розв'язки на в'їзд в житлові райони. Так, це трошки ж пришвидшило трафік, але він все ще зупиняється і завдяки баранам, які перекочували з якимось шматком коду з першої частини. Любителі перейти в сусідній ряд під кутом дев'яносто градусів. Але я продовжу займатися трафіком пізніше, і зараз хочу подивитися, як поживають мої раби. Ой, тобто жителі мого міста. І я бачу, що є якісь незадоволення жителів хмарочосів, що вони їх покидають і йдуть жити бомжами на вулицю. І в основному це відсутність розваг, видно, вони хочуть більше розважатися, очевидно ж. Потім шум, медицина і маленькі будинки. Не шарю взагалі, що це. Я б не сказав, що шум критичний, він нормальний для такої забудови, потерплять, нехай використовують біруші. До речі, класна штука, всім рекомендую, якщо у вас о, щось тривожить в житті, по типу сирени або вибухів ракет, класна штука. Взагалі нічого не чутно. Ну і сусідів дебілів теж не чутно. Ну а в якості розваг чудовий мер міста пропонує вам паркові зони. Розважайтеся на здоров'я, дихайте свіжим, загазаним повітрям нашого міста. Дуже, до речі, гарні оці парки, мені сподобалися. А ще мені сподобалася ціна на пам'ятники, будь ласка, подивіться, п'ять мільйонів шістсот тисяч. Вау, супер, класна економіка, одобряю. Повертаємося до моста і ще одного мого геніального рішення, яке завжди має спрацювати. Це розширення дороги до більшої кількості полос. І як бачимо, це дійсно працює. Поки що. І в нас термінове включення з місця події, бачимо, що горить велетенський хмарочос. Це перша така трагедія для нашого міста, таких великих масштабів ще в нас не було такого і, сподіваюсь, більше не буде. Що ж це, люди добрі, таке коїться? Бачимо, що ситуація стає критичною, адже у нас велетенський затор на під'їзді до горящого хмарочоса. Це може бути катастрофою. Пожежники можуть не встигнути приїхати на місце події. Але, слава Богу, обійшлося, та пожежники встигли все-таки приїхати і всіх врятувати та загасити будинок. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.
А, відходимо від такого ліричного відступу. А, а ще хочу вам показати, подивіться, наскільки прикольно буде жити в нашому місті. Це, мабуть, у нас буде антиутопія, а не місто, адже будиночки тут розміщені максимально близько один до одного, ці хмарочоси просто а, впритул стоять, і думаю, сусідям, які тут живуть, дуже сподобається дивитися один на одного та махати один одному кожного ранку привіт. Хтось буде ходити в трусах, хтось може буде чимось займатися непристойним, а сусіди все це бачитимуть. Я нічого цього міняти не буду, залишу так, як воно і є. Мені подобається. А ще я не зрозумів, що таке заборона автомобілів з льодом. Хтось мені може пояснити? І знову термінове включення. Ладно, жартую. Бачимо, що в нас зникла електроенергія, а отже, десь в нашому місті не поступає, немає з'єднання з лініями електропередач, або, можливо, потрібно розмістити новий трансформатор, щоб доходила електроенергія до всіх частин нашого міста. Зараз я це виправлю. Встановлюю новий трансформатор, з'єдную його з основною дорогою та з основною лінією електропередач, і все, сподіваюся, проблема з нестачею електроенергії в цьому районі після цього зникне. І, як бачимо, дійсно вона зникає. Все окей. Але нікуди не зникла проблема з трафіком. Це починає мені набридати. До речі, можу вам проспойлерити, вона нікуди не зникне і надалі. Проблема ця вже не тільки на мосту, а й в самому місті, в основному в щільному районі, як неочікувано. Відкрив, до речі, підземну парковку, це також економитиме нам місце на поверхні, і також менше машин буде ставитися на дорогах, звичайно. Це теж створює проблеми з трафіком, ну і треба буде розмістити їх побільше в нашому місті. Але я, до речі, забув це зробити в цій серії. А також відкрив додаткові парки, щоб в наших містян було більше розваг. Це великі парки та також спортивні майданчики. Ну і відкрив також водний транспорт, побачите, для чого я використаю його в майбутньому в цій же серії. Далі я почав займатися декоруванням міста, аби відволіктися від постійних проблем з трафіком, та й взагалі прийшов час будувати гарне місто, і у всіх наступних серіях я намагатимуся робити його симпатичним. Як бачите, я почав використовувати дороги для будівництва набережної. Тут з незрозумілих мені причин немає готових набережних, як в першій частині. Що заважало їх додати, зрозуміло лише самим розробникам, і взагалі, тут багато чого класного немає, що мало бути вже одразу в грі. Процес будівництва цих набережних непростий. Можете глянути другий стрім по грі, де я показував, як це робити. Наступним я почав будувати те, для чого, власне, і відкрив водний транспорт. А саме це буде портова зона, в якій буде розміщений порт пасажирський та грузовий. Взагалі це цікава механіка будівництва набережних, жалкую, що не використовую їх в першій частині, адже це гарно виглядає та додає місту більше реалістичності. Але все ж таки це було б простіше будувати, якби це були готові набережні, а не автомобільні дороги.
А ще мені, до речі, здається, що взагалі в цьому місті, в принципі, живуть одні ідіоти. Це таке невеличке містечко ідіотів. Можете подивитися зараз на це перехрестя і бачимо, ось, будь ласка, один ідіот побіг посеред дороги, де немає пішохідної доріжки, тому що я їх прибрав. В нього над головою знаходиться пішохідний міст, який я збудував. Я, до речі, починаю їх будувати. І зараз я цих містян буду перейменовувати, будь ласка, ось Лосиха, то був лось. Подивимося, хто у нас ще далі себе проявить. О, будь ласка, ще один побіг. Хто тут у нас Хелі? Ну, Хелі у нас буде та, який плювати на своє життя, тому що вона перебігає дорогу прямо перед машинами. Немає механіки збиття пішоходів, але тільки, а, тільки Д Т П. Це було б дуже доречно, щоб такі жителі більше не жили в нашому місті. А ще тут є бог паркування, якого звати Андрій. Будь ласка, можете зараз по нього подивитися. Красава, класно запаркувався. Ідіот той, хто видав йому права. Ну, як я й казав, міст не витримав, трафік на ньому знову зламався. Велетенський затор. Треба, мабуть, додати додатковий в'їзд в наше місто. Можливо, це покращить ситуацію. Ні. Так, на даний момент в нас є лише один в'їзд та виїзд, а отже треба додати ще один. І чудовим варіантом буде зробити його в цьому місці. Тепер, коли в мене куплені клітини для будівництва нового моста, можна розпочати це. А ще тут сталося нове Д Т П, і, звісно ж, воно за участі автомобіля по типу Смарта. Який би ще автомобіль міг потрапити в Д Т П? Отже, як ми бачимо, міст повністю розгружений і на ньому більше немає затору. А, сталося диво дивовижне, але чи насправді це так, о, зараз побачимо. Я вже додав новий міст, покажу пізніше його, поки що можете насолодитися тим, що просто немає тут затору взагалі. Прекрасно. Але недовго була моя радість, тому що, як ми бачимо, затор тепер в новому місті. Та новий в'їзд в наше місто, він знаходиться там, де я і показував. Гра нічого не придумала кращого, як просто перенаправити увесь трафік з того моста на новий міст, на новий в'їзд в наше місто. І тепер просто всі машини їдуть сюди. Чому не можна було зробити так, щоб машини завчасно вже знали, що тут затор, і їхали іншою дорогою, щоб не виникало таких ситуацій, що всі просто заїжджають через одну дорогу? Я не знаю, чому не можна було це зробити. Я б це зробив би, якби робив цю гру. Бачимо, що ось ця дорога, і в принципі я думаю, що можна спробувати зараз перебудувати її повністю на шосе, щоб це було повноцінне шосе, а, і воно з'єднувалося між собою, як я це і планував з самого початку. Що ж, тепер це повноцінне шосе, яке проходить через наше місто, через житлові наші райони, і бачимо, що в нього є розв'язки дві, які дають можливість заїхати в ці два райони між собою. Ну і власне ж, ця розв'язка, як ви бачите, ніфіга не помогла. Це зовсім не вирішило цю проблему.
І в цьому місці збирається дуже велика кількість машин. Вони всі просто накопичуються тут. Завдяки отаким дебілам, звісно ж, трафік зупиняється. Ну і ще я зараз спробую вирішити цю проблему, додавши тут додатковий в'їзд на цей район, створивши ще одну розв'язку, котра нам дасть можливість будувати тут додаткові райони і, звісно, буде з'єднуватися з районом високої щільності. Саме в цьому місці можна розмістити одну із готових розв'язок, які є вже в цій грі. Додав я ще одну розв'язку, але не знаю, чи вирішить цю проблему з затором, побачимо в майбутньому. Чесно, я не знаю, як це коментувати, мабуть, краще підійде ось це.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Ні, ну це реально повна крінжатіна, я взагалі не очікував такого від гри, за яку я заплатив вісімсот гривень. Ну просто... Що це? Це вісімсот гривень? Це те, за що я заплатив? Це той офігенний трафік, який вони тут рекламували? Як таке взагалі може бути? Як, якби я це зробив в першій Cities Skylines, то такого не було б. Ладно, хрін з ним, з цим трафіком, повернемося до будівництва нашого міста. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, що ви ще не бачили. І взагалі, який у вас досвід гри в цю гру, і що у вас було з трафіком? Як ви вирішили свої проблеми, якщо у вас щось було подібне. Ну а я пропоную зараз розпочати забудову, власне, нашої набережної, яку я збудував, будівництво якої ви бачили, але я не показував, як вона виглядає, але зараз ви можете це побачити. Пропоную розмістити тут, звісно ж, високу щільність, високі забудови, високу комерцію та житлові будинки. Ну що, встигли відпочити за цю секунду від проблем з трафіком? Звісно, ні. Але ця серія присвячена в основному саме цій проблемі. Одна з головних причин постійних заторів – це те, що ШІ водіїв завжди обирає одну дорогу для в'їзду чи виїзду з міста. Навіть якщо ти додаєш йому додаткові функції у вигляді доріг та розв'язок, він все одно буде робити це. Якби я робив цю гру, я б все-таки замусив ен пі сі вже завчасно аналізувати трафік і обирати вільний шлях, розподіляти автомобілі рівномірно, щоб гравці не страждали, займаючись лише симулятором автовкладача. Також одна із головних проблем – це пішоходи. Для них обов'язково треба будувати пішохідні доріжки в обхід перехресть, аби вони не заважали машинам. Пішоходи все-таки розумніші і будуть їх використовувати, за винятком йолопів, яких я ще покажу не раз. Як бачимо, збудувавши над цим перехрестям пішохідний міст, я зменшив навантаження на нього, і машини тепер хоча б не заважають пішохідні переходи. Мене завжди оці самогубці будуть прикалувати, які люблять перебігати дорогу прямо перед машинами. А все, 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 бабуся, застряла ти. Ну, прямо як у реальному житті бабуськи, які люблять перебігати дорогу там, де не можна. Ну, звісно, є і молодняк трохи туповатий. Ще один. Я не знаю, що вони це роблять. Якщо в них є ось пішохідний перехід прямо перед мордою. Ну, їм видніше.
Ці кляті водії на смартах просто вже дістали максимально. Вони настільки мене бісять, справжні олені за рулем. Ну тут, до речі, ситуація вже набагато краще, ніж була. Бачимо, що затор майже не існує. І дорога ця повністю вільна. Це ж прекрасно. Ой, неочікувано я помітив, що утилізація відходів почала приносити прибуток. Я навіть не знаю, чому так. Я не робив ніякого експорту, а утилізації. Нічого такого, у мене навіть сміттєзвалище вже в червоній зоні. І почалось, мабуть, сміття. Мабуть, хтось почав закуповувати сміття, яке у нас збирається. Не знаю, непогано. Це має прибуток, ми маємо вісімдесят одну тисячу на тиждень. Це круто. На годину точніше. Ну, то ми бачимо, що просто непогана швидкість переробки, аж сто сім на тиждень. А, сто сім тонн в місяць. Круто. Але скоро сміттєзвалище буде вже заповнене. Треба його розширювати або будувати ще одне. У мене є ще підозра, підозра, що це хімічна рослина займається переробкою сміття. Може таке бути, адже ці панелі, де в нас виробництво. Якщо зайти в матеріальні блага, бачимо ось хімічні продукти. Можливо, переробка тут і є. Там, бачите, намальована бутилочка і все таке. Можливо, не знаю. Може бути. Додав ще невеличку ферму ось тут, тому що тут є велика пляма з, з родючою землею, і використовувати її під будівництво житлових районів дуже би хотілося. Тому обов'язково тут треба збудувати ферми, адже в нас велика потреба є в велика потреба в зерні, в худобі і у всьому іншому. Знову, знову клятий затор. Вони знайшли цю дорогу і вирішили знову їздити сюди, а не сюди. Та це просто неймовірно, вообще. Ну просто взагалі, я не знаю, це прямо клас, супер. Вау! Як я люблю затори в цій грі. Нічого не змінилося з попередньої частини, стало тільки гірше. Стало тільки гірше. Ще до цього додалась купа багів, які постійно глючать, грати просто не можна. Ти просто не можеш навіть камеру повернути в якусь сторону, вона починає зависати. Супер. Трафік став супер, класний. Я одобряю, молодці, зробили дуже великий а, роботу з трафіком. Клас. Не знаю, можливо, я трошки кривовато будую дороги, можливо, я щось не так роблю, але в Cities Skylines з населенням там сто тисяч, чи скільки в мене там в першій частині, о, в мене немає ні лагів, в мене немає о, великих проблем заторів. Я можу зараз показати, от перед вами на екрані моє проходження в Cities Skylines один, і ви можете побачити, що в мене там трафік в районі сімдесяти. Враховуючи, що в мене велетенське місто, велетенська промисловість, велике все збудоване, в мене немає таких заторів. Тут я не знаю, що я не так роблю, можливо, я десь туплю, а можливо, щось не так із грою. Але затори постійно великі. Ну, подивіться зараз на мою розв'язку, може ви трошки краще розбираєтесь в цьому, бо я точно в цьому не розбираюся. Що тут не так? Що їм не подобається, чому тут такі великі затори? Чому вони не хочуть заїжджати ось сюди? Вільна дорога повністю вільна, щоб мати можливість заїхати в місто. Ні, ну я не розумію. Тут все-таки основна проблема в заторах – це пішоходи. Дуже велика кількість пішоходів, для них треба будувати окремі доріжки, щоб вони не ходили ось через цю розв'язку. Зараз я спробую це зробити, адже це зовсім руйнує мені трафік в цьому місті. Бачимо, що дуже велика кількість людей тут ходить.
Створив ось такі прикольні пішохідні переходи надземні. Дуже гарно вони виглядають, до речі, це дуже прикольно. Я використовував ось цей а, критий пішохідний міст. Дуже вони прикольні. І також я, і також я зробив нарешті, спробував все таки підземні пішохідні переходи. Пам'ятаєте, що в першій серії я, м- мені здавалося, що вони не робочі, взагалі вони дуже криво будуються. Звісно, вони дуже криво будуються, подивіться на це. Це просто жах якийсь, просто хочеться собі очі виколоти. Але люди користуються ним. І я розвантажив. Це ще є барани, які отут бігають, ну нічого, з ними не поробиш. Суїцидники в цій грі присутні прямо як в реальному житті. І тепер трохи це роз... Ти ви претесь. Розгрузить тут трафік, особливо з пішоходами, будуть вони ходити у нас під землею. Бачимо, що використовують вони його дуже активно. Круто. От мені починає подобатись система пішохідних доріжок в цій грі. Будемо частіше їх використовувати на таких перехрестях. І на цьому перехресті також вирішив використати криті пішохідні переходи. Дуже, дуже, дуже класно виглядає це. Мені подобається. Бачимо, що забудувалася наша набережна. Ця зона, яку я збудував, <laughs> а ще її затопило. Тут доведеться, мабуть, трошки вище підняти нам цей пірс, тому що його затопило повністю водою. Ну, друзі, ми досягли рівня немале місто. Нам дали два мільйони вісімсот тисяч гривень, одинадцять поінтів для розвитку і вісімнадцять клітин. Це неймовірно. Супер. Так, отже, у нас тепер доступно дванадцять поінтів для розвитку нашого міста, і я пропоную зайнятися транспортними засобами, відкрити щось нове, наприклад, трамвай, а потім метро. І от метро я хочу використати точно. Адже метро можна будувати під землею, і воно не буде займати місце нам, наше, для доріг і для районів. І, сподіваюся, воно буде дуже популярним. І ми можемо зробити, хоча, ні, метро не буду я переводити на цю сторону поки що, там буде у нас їздити тільки потяг. Отже, метро можна зробити виключно зараз в цих районах. Ну, а залишки о, я використаю для, нехай, великі спортивні майданчики і, наприклад, медичний університет. Нехай у нас він буде. Будемо займатися освітою наших містян, нехай вони будуть освічені. А зараз збудуємо метро. Одне з нововведень цієї частини є таке, як депо метрополітену. Нам потрібно десь його розмістити, і з нього вже будуть їхати потяги по станціям. Ну, так як в мене є ось це місце, яке я використовую для таких речей, то можу його десь і розмістити. І бачимо, що це дуже велика будівля, і тут дуже багато шляхів, по яким ми можемо будувати дороги. Як на мене, це аж занадто. І все, поїхали перші потяги, я вже розмітив станції. Поїхав перший потяг, виїхав другий потяг, виїжджає третій потяг. Виїхало три потяги, і цього, як на мене, забагато, тому що в один потяг влазить дуже велика кількість пасажирів, це аж ціла тисяча, а отже, нам вистачить лише одного потяга на наш маршрут. Він не такий великий, щоб там їздила, щоб там їздила така кількість.
Як бачимо, тільки я запустив гру, бо люди вже почали використовувати наш метрополітен. Бачимо, що велика кількість іде в підземну зупинку. Це ж дуже круто. Отже, метро в цій грі так само популярне, як і в першій частині. Це мене радує, тому що я люблю будувати метро і вважаю його доволі непоганим транспортним засобом для цієї гри. А ще я збудував вантажний порт біля нашої промислової зони, і чомусь я не розумію, навіщо сюди пливе судно, яке нам імпортує а, деревину. Адже в мене є запас деревини дуже великий, але тим не менш ми бачимо, що цей корабель пливе звідкись сюди і перевозить бавовну та деревину. Не знаю навіщо. Не знаю, навіщо ми її закуповуємо, треба глянути, куди цей корабель зараз її повезе. З'явилася ось фура. Давайте глянемо, натиснемо на неї і подивимось, куди вона буде її вести. Бачимо, що вона заповнена деревиною якраз, і буде вести вона на склад якийсь, чи що це? Щось по типу складу, де лежить о, деревина. <laughs> Не знаю, навіщо це робиться. У мене є своє виробництво. А на цьому, на жаль, ця серія закінчується. Продовжимо в наступній. Дякую за перегляд. Якщо ви ще тут, то ви самий найкращий глядач. В наступному відео продовжимо розвиток міста, будемо менше говорити про трафік та збудуємо щось цікаве, як завжди.